Друзі, всім привіт-привіт! Радий, що ви на моєму каналі. Ви на каналі Mr. LEGO TV. Сьогодні ми дивимося з вами ось таку величезну посилку з OLX. Тут є дуже багато всього цікавого, багато різних наборів. Ось так вона виглядає. Давайте я вам поки що покажу отак зверху, а далі будемо на пластині роздивлятися все, що там є. Ну, нас зустрічають тут ось такі пластини, це все оригінал. Тому мені для колекції дуже сильно підійде. Так. Деталька впала. Давайте зараз я все поставлю на пластину. І ми будемо з вами дивитися все, що є в коробці. Так, ми перенеслися на ось таку пластину. Зараз будемо дивитися все по порядку. Перше, нас зустрічає ось така фура. Це є з набору про шахтарів з ось таким екскаватором. Зараз я вам покажу детально фуру. Ну, фуру треба переробляти повністю. Тут не має бути біле, тут мають бути інші кріплення, двері мають бути зелені. Ну, тут має бути ще наклейка. Також оце все то теж не має тут бути, має бути одна якась вроді би мигалка. Далі у нас екскаватор. До речі, оригінал. Все супер, тільки кабіну ще треба знайти, і буде взагалі ідеально. До речі, не знаю, чи це все оригінал. Так, це все оригінал. Ну, ви бачите, яке воно тут все в пилюці. Зараз я. Воно все-таки дуже сильно в пилюці, прям в болоті, я би сказав. Але почистити, помити це все, і це буде одна з найкращих покупок, які я купував. Наступна у нас така поліцейська машина. До речі, я думаю зробити другу частину і там показати всі деталі, які тут були. Ось така поліцейська машина, це дуже стара машина з поліцейського відділку лісної поліції. Картинка буде ось тут, або якщо я не зможу знайти, тоді шукайте по номеру. Угу, то навіть номера нема. Ладно, ось тут, напевно, я вставлю картинку. Так. Наступне. Наступне у нас якась китайська. Це китайська, навіть дивитися не будемо. Далі одна з моїх улюблених машин — це оригінальна. Ось така пожежна. Тут одної кришки тільки бракує. Номер, ось ви бачите, 601. Якщо що, картинка, напевно, також буде ось тут, з лівої сторони. Далі ми бачимо з вами якийсь Бетмобіль. Не знаю, що це іменно. Ну, це також китайське, тому я не думаю, що будемо довго це дивитися. Але зроблено прикольно. Ось тут такі двері відкриваються.
Так, не дуже то й прикольно. Дуже все туге. Вернемо все назад. Ось так. Наступний. Це є машина з поліцейського відділку. Тут деталі, до речі, всі є пожовтілі. Дуже багато білих деталей, от іменно оця машина і ще одна. Вони прям жовті-жовті, прям такі кавові. Я знаю, як це все відчистити. Ось бачите, ось тут можете наблюдати. От оця є біла, оця є жовта. Який вони відтінок мають різний. Тому будемо з вами, напевно, що, можливо, і на відео це все відчищати, дивитися. Далі у нас ця пожежна машина, теж ну, не колекційний набір, але дуже старий. Я її обов'язково відновлю собі в колекцію. Завжди таку хотів мати. Тут, до речі, все є, все відкривається, ця штука добувається. І тут такий командний центр, ну там прям, я не знаю, чи вам буде видно, там прям жесть. Пилюки, то все, якісь там волосся, ще щось, ну, це все треба буде чистити. Основна машинка, яку я найбільше хотів, але вона є прям жовта-жовта. Ви бачите, вона є прям дуже жовта. Ну, я її обов'язково відчищу, ну, відбілю, точніше. Ось така машина, яку я також дуже сильно хотів. Вона прям в хлам розвалена. Так, треба буде повідомлення виключити. Вона є прям в хлам розвалена, тому її треба буде обов'язково ще відновити. Також ми бачимо тут китайський ретро-автомобіль. Він також є досить таки розвалений, але якщо я його відновлю, буде дуже класно на полку поставити ось такий ретро-автомобіль з відкриваючимися дверима. Ну і всяке таке. Обов'язково колеса треба пошукати. Ось це є сам причеп до цієї фури. Просто платформа. Також там ще є різні ось такі китайські машинки. Вони, ось бачите, як вона була біла, яка стала жовта. Ну, то це прям кавова, я би більше сказав. Ну і найголовніше, що тут є, це ось така деталь. Я думаю, ви зрозумієте, що це. Так. Ось така деталь. Оригінал, до речі. Рідкісна дуже. Я пробивав. Вона з якимось там тільки пару наборами йшла. Також є різні ось такі. Ладно, це не Лего. Це ми зразу в сторону відкладемо.
Зараз я покажу вам ще фігурки. Ось такі там фігурки були. Ну, це стандартні фігурки пожежника. Це, до речі, оригінальна. Ось це оригінал. Дуже стара фігурка поліцейського. Зараз, хто знає, набагато краще роблять. Тут штани оригінальні, це від пожежника лісного. Ну і дві китайські мої фігурки. Не знаю, думаю, може їх продам. Оригінальні лишу, а китайські продам. Ну і тепер, я думаю, найголовніше. Ну ладно, ще вам покажу. Ось тут є ось така піраміда. Ну і видно, що людина цікавилася Lego Minecraft. Бо тут є багато фігурок на Lego Minecraft. Так, зараз камера сфокусується. Я не думаю, що вам їх буде цікаво дивитися. Вони є китайські. Тому ось так можете подивитися на них. Якщо комусь цікаво. Якщо комусь, до речі, треба китайські Lego фігурки, пишіть. Я вам їх продам дуже по дешевій ціні, цю піраміду в подарунок положу. Також одна фігурка такого військового. До речі, колесо от ще одне знайшов до ретро-автомобіля. Так, далі ще якась така деталь є. Ну, я думаю, що розсипні деталі, ну, там цілий мішок. Я вам вже покажу в наступному відео. Так, зараз я тут чуть-чуть деталь розбираю. Так, до речі, там є мигалки, все є. Можна буде все відновлювати. До речі, до пожежної машини ще одну деталь знайшов. Ну і ще також є ось такі фігурки. До речі, шлем вроді би китайський. Так, шлем китайський, а фігурка сама оригінальна. Зацініть. Оригінальна фігурка. Ну, це все я дуже дешево купив, тому майже даром. Ось така, до речі, німецького солдата. Мені для Другої світової підійде. Зразу виберу фігурки, які я лишаю. І китайські я продаю. До речі, золота каска пожежника оригінал. Лишу поки що ось цього. Так, ці фігурки я поки що лишаю. Ну і все, там більше немає нічого з такої техніки складеної. До речі, ще ось такий оригінальний шолом. Зразу дамо нашому поліцейському льотчику. Але, як ви бачите, він також є вигорівший. Тому, до речі, я знайшов ще номера. То, також з якогось набору. <clears throat> Цікаво, з якого це набору. Зараз подивимося. Може бути або з цього. 7498. Так, це є з цієї машини. Ось так вони мали би бути. Напевно. Потім, добре, що є онлайн-інструкція, можна все подивитися. Колеса. Lego Group, до речі. Lego Group. Оригінал все.
До речі, ось така принтована деталь ще є. Ну, тут же далі в коробці просто вони валяються. До речі, на Майнкрафт непогано трохи є. Так, зараз я вам камеру на секунду покажу, що в мене ще є. Давайте камеру добудемо зі штатива. Ось така, до речі, в мене ще є гора. Це цілий мішок, який йшов. Як ви бачите, це все оригінал. Там вертоліт був, всяке таке. Ось так, штатив. Ну, я думаю, будемо з вами прощатися. Чекайте другу частину. Дякую за перегляд. Всім па-па. Тут зараз будуть картинки всіх наборів, які я тут зможу скласти. Тут буде так, в рядочки вишикувані. Так що обов'язково додивіться всі картинки. Дякую, всім па-па.